Всім привіт, там kvv сорок два, і сьогодні ми продовжуємо грати в Moth Lake. Гра, яка мене, гра, яку я одночасно і люблю, і ненавиджу, і напевно ви так само. Е, я не пам'ятаю, на якому моменті ми вчора зупинились. Та й не маю пам'ятати. Е. Ага. Цей біль знову. Він посилюється і знову повертається назад у відлуння. Наче до того страждань було недостатньо. Елі знайшла щось корисне? Нічого особливого. Що трапилось з дверима? Вони замкнули нас. Що? Хто? Чому? Я не встиг їх допитати, але що вони нас випустять, ти можеш спитати в них персонально. Думаю, в них погані наміри. Якась параша зі звуками. Ой. Що це? Бля, ми тут задихнемось. Випустіть нас! Можливо. Якась штука нам реально понадобиться. Це що за... Щось торкнулось мене, а тут лише гравець. Блять! Я питаюсь там сраке спасти. Ну. Game over. От так от. Напевно, нам зразу потрібно міняти на силу, закрити. І аби він йшов, взяв отвертку, типу. І що? Взяв отвертку. Долото. І ми... Що це? Тут щось можемо зробити долото? Ні, ломом, я надіюсь. Ні. Ким хером нас вообще сюди занесли?
Блять. Для чого нам понадобиться долото? Щоб пробити двері чи що? Е, я трошки туплю. Я не шарю, що типу треба зробити, ну чекайте. Ну. Давайте ми пробуємо. Ага! О! О! Я тепер догадався. Ну, йдемо сюди. Можете штовхнути, типу, так? Я це можу штовхнути. О, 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 супер. Менше пизди. Все, им нахуй. Все, блядь. Та блядь, це пиздец, нахуй. Ще по берегу. Раз. Два, три. Ну все быстро. Нахуй, я бы я, блядь, не заебывался. Ладно. Все. Забираємо. Не можу повірити, що хтось вирішив нас вбити. Ти повір! Прийдеться. Я це можу штовхнути. Допустим, я це штовхну і що? Можливо, у баку ще є бензин. Можемо використати його для човна. Ага. Зараз би що нам набрати бензин. Чекайте, нас хто там? Лазіння, скрип, нездарність, дедукція, біг. А ну, давайте візьмемо дедукцію. Ага. Іде у баку ще бензин. Так, нам потрібно десь дістати. Що? Ой, блядь, як не буду пиздіти, ну. Взад. Тягнути.
А, я придумав! Ну що. Йдіть. Перестань тут хуйню. Е, лазня Мюррей у нас. Таку способністю. О, о, о. Що там? Бак. О, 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 о. Якого хера там бак забув? Я вже в туші не їбу. Так, і. Можливо, в баку ще є бензин. Можливо, так. Та я знаю, що можливо в баку ще є бензин. Ну, оба. Мюррей! Що? Не знаю чому, але в мене відчуття, що саме ти знаєш, як відкачати бензин в баку. Смоктати повітря зі шлангу, махнути в шланг. Смоктати повітря зі шлангу. <clears throat> Він напився бензин. Гидота. Мінус одне здоров'я. Оу, shit. Ну бо я знаю, що так можна, типа. Бо якщо ми подуємо, типу, шланг, ну нам нічого не змінить. Здрасте, дерево. Мудрий дуб. Ага. Ну, якась помарка зі звуком. Є просте рішення цієї проблеми, просто скрутити звук в грі. Так. Так воно вирішено. Він тут щось знайшов. Юрій. Хтось тут може і сховається, але не я. Хіба пеньочок. Колода, тобі, а чи тобі, тобі, а чи не по тобі по різання по дереву в середній школі? М, не пригадую. Ненавиджу ручну роботу. Ну, у нього сила. Ну, пилу в руки, блядь. Пилу в руки і ріж дошки і не вийобуйся. Ну, чекайте. Колода. Я б тут щось вирізав.
Хтось тут може і сховається, але ні. Чекайте. Я б тут щось вирізав. Дошки може, ну, пробуй. Ні, не хочеш. Ага. Понял, понял. Долото йому, напевно, треба, бо щось типу того. Опа, дошка. Що це за шум? Звідки, бля, це взялося? Це не перший випадок, коли на нас сьогодні щось нападає. Обісрався сьогодні я теж не вперше. Еллі, ти в порядку? Так, це лише невеличкий синець. Ну, бля, піздець, на них упало дерево, ну. Невеличкий. Еллі, в тебе щось у волосі, а це лише листя. Тепер поцілуйтесь. Іди нахуй. Я, о, снайпер! Добренько. Можна я прямо зараз туди піду. Ти спробуй, побачимо, що вийде. Так, здається мені, чи можна цю колоду розпиляти? Типа це. Ага. Подождіть. Треба типу колоду обрізати правильно чи що? Все, ріж. Тут просто рівна дошка має бути. Тут знов ця поїбота. Ну, ріж. А ні. Ну, чуть-чуть легше. Ну. Знову не підходить. Ага. Тепер дай це. Що тут на... Ага, недобре. Знову, бля. Подождіть.
Де мій транспортер? У мене десь був транспортер, я зараз замірюю кути. О! І під рівними кутами вже буду щось думати. Ано. Нам потрібен кут сорок з чимось градусів. Тобто нам тут потрібен кут не шістдесят. Блять, я за, за, за грубо врізав. Ну, то там треба сорок з чимось. сорок з чимось. шістдесят. п'ятдесят градусів. Так, тро... спустя трошки поїбательства з транспортером. Я зробив це. Тепер можна класти дошки сюди. Отак от. І ще я їм паляниці. А ти повір. Отже, ви коли-небудь скажете мені, для чого ми на цій як екскурсії? Звісно, все почалось зі зниклого хлопця. Ось ми дісталися сюди, щоб потрапити на острів і поговорити зі старим відлюдником. Це лячно і захоплююче водночас. Скрейпер, ти широкий, посунься. Ні, дякую, мені так комфортно. Слухай, дюймовочка, або посуваєшся, або по... опиняєшся за бортом. Так, давайте всі заспокоїмося. Ну будь, не будь дебілом, Скрейпер. Тримай руки при собі, трясця тебе. Ти можеш відсунутися. Останнє попередження, Скрейпер. Іди нахер.
Хм. Локація з Far Cry. Прикольно. Теплиця, мабуть, саме тут він розводить метеликів. Гидота, ненавиджу метеликів, у мене від них мурахи. Навіщо взагалі комусь розводити метеликів? Вони продають їх як, як корм? Для кого? Для собак, блядь. Що це? Чого за деревом? Якийсь гомогей там стоїть. Дивиться на нас. Спостерігає. Що живе своє життя. Тут ми прийшли. Пане Імаго, є хтось вдома? Людина метелик, ти тут. Цей маєток занедбаний. Це місце здається мені набагато охайніше, ніж дім Мюррея. Тут хоча б немає собак, які всюди гадять. Я сподіваюся знайти ключ під килим, під килимком, але ні. Як ми потрапимо всередину? Нам що, доведеться розга... розгадувати різні головоломки, як в іграх? То може просто розіб'ємо вікно. Спробуєш, я вдарю тебе вандал. Залиш це справжньому альпіністу. Там набагато відкрито. Там багато відкрито. Будь обережний, Мюррей. Не хвилюйтесь, він може залазити як мавпа. Іноді може, це може бути важко, але ми не повинні дозволяти страху перемогти. Ми не повинні дозволити йому захопити нас. Що? Як я здох?
Блять. Game over. Блях, опять прийдеться то той лазити в цій параші. Так мене ще той дід своїми руками не злапав. Бляха. Дивіться, тут що тут є? Тут є енерджетик. І можемо бухнути і оздоровити себе. Єй. Так. Ух ти, бля. А, стоп! Я це зрозумів, як проходити це. Ти дивіться, е, коли ми. Типу. Оп. Ну, типу, треба вниз пхати. Бляха, опять тутка, опять з цього місця. О, бачите, рука. Давайте ми їбанем енергетика. Я не їбу. Капзда в мене злітають, злітає здоров'я, аж не можу. Бачили це? Бо якщо я пригнусь, він мене не помічає. А, все, я понял. Він типа не може мене достати так. Таким способом, таким чином. Ну, мені здається, що в основному нам придеться проходити іменно в такому темпі незвичному для нас. Незвичному для нас темпі. Все. Вниз. Ух ти, блін. Лізь, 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 лізь. Бо далі ще гірше, ти сам знаєш. Ух ти, блін. Ех, такі діти, блін, ходять, то що таке, блін? Це геніал життя. Да. Оу, все, блядь, це амінь. Ти ми зараз тупо не виживемо.
Що там той дідок? Ні, в принципі, якщо так подумати. Можна, можна і вижити. Де, стай. Чи? Подожди. Ну, тут та херня. Там, дивіться, там на горі буде ще гірше. Бля, я здох. І опять, де тут все з самого початку проходити. Ні! Блять. Ні, ну я вже хоч зрозумів механіку руки, типу, всі. Сядь, сядь, сядь. О, підняв. Тикнув, забрав. Все, б. Ні, не забрав. Не забрав. Ну нахуй. Федор. Ух ти, блядь. Ух ти. Ух ти, блядь. Це було, це було жорстко. Головне економити енергетики, блядь, бо це... Ух ти, ух ти! Це жопа. Це прям конкретна жопа. Енергетики це єдине, що тебе, типу, хілить. І ти, типу, якщо просреш енергетики, ти просреш шанс на виживання. Вот така херня. Сейчас, оп, піднявся. Забрав енергетик. І чекаєш другого таймінгу, бо поки він туди не перейде. Бо коли ще, типу, треба буде забрати ту херню. Це буде трошки важко. О, все. Є другий таймінг. Тут варто ловити таймінги, типу. В деяких місцях, типу, де ти, де ти можеш сидіти, о, блядь, там де дітки, це вже жорстко. Блядь, опять просрав енергетик, пизда. Бляха. Це вже пиздец. Типа, все, вернись. Буде рука, я, я, я вангую, о, я, я казав, блядь, що зараз буде рука. Відведи, блядь. На ту сторону, ту сторону. Так. Блядь. Пригнись, в'їбе енергетик. Пизда. Ну, щас буде рука. Тут головне ловити таймінги. Стоп, оп, щас, піднятись.
Десь спуститись. Зараз буде рука. Бля. О, все, тепер можна йти. Блять. Ух ти, блядь. А ми, блядь, що не там? Блять, ми щось такі пизді, як я понял. Та блять. Як, типу, я не знаю, тут каже поставити, типу, сохранення. Типу, сохранення, я це пиздец. Але це жепа. Ну, іменно, що я нігде. І в сраці світу. Ух ти. Ух ти. На гору, блядь! Я, я просто, звідти, я не очікував, що таке буде. Чи я на ту ту вітку, типу, розвитку обрав. Що, блядь, блядь. Та й тебе енерджайзер. І вниз, зразу вниз, зразу вниз. Навіть не думаю, що просто вниз, блядь. Ну, блядь, ну тут, типу, я верхні левела знаю, як проходити. Там далі, блядь, йдуть дітки, і мене це трошки бісить. Дітки у памперсах, блядь. Жопа. Так, а ну. Ще буде рука, вангую, о. Так, ну. Рехом, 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 бером, бером. Бером, бером. Блять. Це пиздец, нахуй. Получив дамаг на такому тупому місці, що це пизда. Блять. Якщо зараз дідок заху... О, ніхуя мені дідок не захуяв. В'єбай наряд ти. Рука! Таки знов, сука. Блять. От там дальше як пройти, оце для мене дилема, блять. А, стоп, точно тут. Прохід. Ммм, бля, я просрав всі енергетики, я не знаю, як з таку, з таку полоску життя пройти. Ну, вверх.
Рука. За рукою біжиш просто. Тут впав. Тільки дідок мене бісить, блядь, зараз підійде, мене в'їбе. А ні, не доходить. Заліз, поберемо, поберемо. Пішов, пішов, пішов. Не пристай, стой. Піднись, піднись. Та блядь, та це...